Дня. Запрошуємо всіх на виробництво саун Thermowood Production. Зараз в роботі декілька проєктів. Закінчуємо сауну 8 на 3,5 для замовника з України. Це велика парна з великим панорамним вікном 2 на 2 метра. Великі двоповерхові плаваючі полиці, LED-підсвітка, слеб полиці, також з підсвіткою. Все в термодереві, термодерево прошоване, з виділенням текстури. Пічка з виносом на вулицю. Все в нержавіючій сталі оброблено. Це топка, піч Харвія, вікно на провітрювання, двері, вхідна група металопластикові двері. Тут також велике панорамне вікно в кімнату відпочинку двометрове. Так, це кімната відпочинку, також все в термодереві прошованому. Трекові світильники. Тут будуть меблі стояти. Обідня група, тут кухня невеличка. Ще один вихід з сауни. Санвузол. Унітаз. Тут буде невеличкий рукомийничок, бойлер, щитова, вікно на провітрювання. Все в термодереві. Так, прохідна душова парілку. Тут половина цієї душової в термодереві, а частина та, яка буде стояти відро, відроспад і душ в плитці. Вікно на провітрювання та вентиляція. І велика парна. Ще раз ми її дивимось, вже заходячи з кімнати відпочинку. Так, ще раз дивіться, великі двоповерхові плаваючі полиці, слебові з підсвіткою спинки, високі потолки, вентиляція. Так, і серце парилки. Пічка Харвія. Професіональний захист. Під екраном з нержавійки стоїть суперізол. Повністю захищена пічка від підлоги до стелі. Клапан на провітрювання. Велике панорамне вікно. Дуже простора. Тут буде завдяки вікну на провітрювання, ще одному видовому віконцю, і завдяки провітрюванню тут буде завжди свіже повітря, достатньо кисня. Також підлога в плитці проливна, є трапік зливний.
Можна буде використовувати воду, віник і не боятися, що будуть якісь проблеми. Загалом сауна може бути розрахована як сімейного відпочинку від 6 до 10 людей, так і для комерційного використання. Такі сауну, цю лінійку у нас вже брали декілька разів для комерційного використання. Запрошуємо всіх на виробництво Thermowood Production. До речі, до цієї сауни ще додається хозблок, який буде отут знаходитись. Хозблок їде окремо. Ось цей хозблок. Всі сауни виготовляються по індивідуальним проєктам.